Декілька днів тому ми підключили ще одному клієнту Creatio Stream Telecom. І от який відгук ми маємо. Але партнери постійно мене запитують, так а чому ви рекомендуєте обирати саме телефонію Stream Telecom? Є 5 причин, чому я це рекомендую. Причина номер 1. Прийом дзвінків в систему Creatio. При отриманні дзвінка в систему автоматично відкривається картка дзвінка, в якої вказано найменування клієнту. При цьому ви можете керувати подальшим ходом наших дій. З цієї картки ви можете створити лід, продаж, замовлення або контакт, контрагент, якщо такого немає номера ще в системі. Причина друга – виконання дзвінків з системи. Ви можете виконати дзвінок прямо з системи, наприклад, з картки контакту або контрагенту, або ліда, або з будь-якого об'єкту системи, в якому є позначка слухалки. Причина третя – зберігання історії вхідних та вихідних дзвінків та записів розмов в системі Creatio. Будь-які телефонні дзвінки, які ви виконували вашим клієнтам або які надходили до вас від ваших клієнтів, зберігаються в історії картки вашого клієнта. Також ви можете прослухати запис розмов, які виконували ви чи ваші співробітники, виконуючи дзвінки. Причина четверта – технологія FMC. Ця абревіатура означає, що ви можете використовувати звичайний мобільний телефон та отримувати всі переваги IP-телефонії. Ваші співробітники не прив'язані к офісу для того, щоб працювати з телефонією Stream Telecom. П'ята причина – це наша технічна підтримка. Ми та компанія Stream Telecom завжди допомагаємо налаштувати і запустити рішення з телефонії для наших клієнтів або партнерів. Переходьте на сайт Marketplace Creatio та замовляйте наше рішення Stream Telecom.